чотири мільярди гривень, шістсот шістдесят тисяч людей, по шість тисяч п'ятсот гривень кожному. Про це мало хто знає, але гроші вже виділені, виплати розпочнуться в грудні. Можливо, ви одна з тих людей, або ваші рідні, або сусіди. Зараз детально розповім, хто саме отримає ці гроші, як їх отримати і що з ними можна зробити. Увага! Навіть якщо ви не підпадаєте під програму, буде корисно, бо, можливо, ваші близькі підпадають, або ви зможете підказати комусь, хто має право. Інформація свіжа, тільки що затверджена урядом. Поїхали! п'ятого листопада уряд затвердив програму «Тепла зима». Одноразова грошова допомога шість тисяч п'ятсот гривень для найбільш вразливих категорій громадян. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко оголосила офіційно. Програма розрахована на людей, які потребують найбільшої підтримки. Загальний бюджет чотири мільярди чотириста мільйонів гривень. Очікується, що допомогу отримають шістсот шістдесят тисяч людей. Виплати розпочнуться на початку грудня, автоматично через Пенсійний фонд України. Тепер конкретно, хто отримає ці гроші. Перша категорія – самотні пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. Що це означає? Вам вісімдесят років або більше. Ви офіційно вважаєтеся самотнім пенсіонером. Ваші діти теж вже пенсіонери або їх немає. Ви потребуєте постійного стороннього догляду, маєте медичний висновок лікарів про це і вже оформили надбавку на догляд в пенсійному фонді. Скільки ця надбавка? дев'ятсот сорок чотири гривні щомісяця. Це сорок відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Якщо ви зараз отримуєте цю надбавку, шість тисяч п'ятсот прийде автоматично, додатково нічого робити не треба. Друга категорія – діти під опікою або піклуванням. Це діти-сироти, діти, які виховуються опікунами або піклувальниками. Кожна така дитина отримає шість тисяч п'ятсот гривень. Гроші надійдуть опікунам або піклувальникам для потреб дитини. Третя категорія – діти з малозабезпечених сімей віком до вісімнадцяти років. Якщо ваша сім'я має офіційний статус малозабезпеченої, кожна дитина отримає шість тисяч п'ятсот гривень. Тут є один нюанс. Якщо ви раніше отримували допомогу по малозабезпеченості, а потім перейшли на нову базову соціальну допомогу, статус малозабезпеченого технічно знімається. Чи зможуть ваші діти отримати шість тисяч п'ятсот в цьому випадку? Питання відкрите. Офіційних роз'яснень поки немає. Якщо ви в такій ситуації, варто уточнити в пенсійному фонді, телефонувати або приходити особисто.
Четверта категорія – внутрішньо переміщені особи з інвалідністю першої групи. Важливо, саме першої групи, і саме ті, хто має статус В П О. Якщо у вас друга або третя група інвалідності, на жаль, під програму не підпадаєте, тільки перша група. П'ята категорія – діти-вихованці прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, включно з дітьми, які мають інвалідність. Кожна така дитина – шість тисяч п'ятсот гривень. Ось і всі категорії. П'ять груп людей. Разом шістсот шістдесят тисяч осіб по всій Україні. Тепер важливе питання – як ці гроші прийдуть? Виплата буде автоматична. Пенсійний фонд має списки всіх, хто підпадає під ці категорії. Гроші надійдуть на Дія-картку. Це спеціальна карта для державних виплат. Якщо у вас ще немає Дія-картки, треба її зробити зараз. Через застосунок Дія або в будь-якому банку-партнері програми. Перед виплатою Пенсійний фонд надішле вам ес ем ес-повідомлення, щоб ви знали, що гроші йдуть і підготували картку. Якщо ви отримуєте пенсію через Укрпошту, швидше за все шість тисяч п'ятсот теж прийдуть туди. Але офіційного підтвердження цього поки немає. Що робити, якщо гроші не прийшли? Якщо до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ви не отримали виплату, а точно знаєте, що підпадаєте під одну з категорій, треба подавати заяву. Заяву можна подати через Дію або особисто в будь-якому територіальному органі Пенсійного фонду. З собою мати паспорт і документи, що підтверджують вашу категорію. Наприклад, довідку про надбавку на догляд.
Або довідку про статус В П О з інвалідністю. Тепер про те, як можна використати ці гроші. шість тисяч п'ятсот можна витратити на три речі – одяг, взуття та лікарські засоби. Чому саме це? Тому що програма називається «Тепла зима». Мета – допомогти людям підготуватися до холодного сезону, купити теплий одяг, зимове взуття, ліки, які можуть знадобитися взимку. Але є важливі обмеження. Гроші будуть на спеціальній картці. Їх можна використати тільки для оплати в магазинах. І то в тих магазинах, де є відповідний код товарної категорії. Магазин одягу можна, аптека можна, взуттєвий магазин можна, продуктовий магазин не можна, А З С не можна, комунальні послуги не можна, зняти готівкою ці гроші не можна, перерахувати комусь на картку не можна.
Чому такі обмеження? Держава хоче, щоб гроші пішли саме на зимові потреби, на підготовку до холодів, а не на щось інше. Ще один момент. Витратити ці гроші треба за сто вісімдесят днів. Це шість місяців або півроку. Якщо за цей час не використаєте, невитрачений залишок повернеться в державний бюджет. Тож не відкладайте, як тільки гроші прийдуть, плануйте, що купити. Цікаве питання, чому саме шість тисяч п'ятсот гривень? Офіційного пояснення немає, але можна прорахувати. Бюджет програми чотири мільярди чотириста мільйонів. Людей шістсот шістдесят тисяч. Ділимо одне на друге, виходить приблизно шість тисяч шістсот шістдесят сім гривень на людину. Округлили до шести тисяч п'ятсот. Можливо, щоб цифра була кругліша. Або щоб залишити невеликий запас на адміністративні витрати. Скільки це реально? шість тисяч п'ятсот – це трохи менше трьох мінімальних пенсій. Або приблизно місячні витрати на комунальні для середньої квартири взимку. Це допоможе? Безумовно допоможе. Особливо вразливим категоріям, яким ці гроші призначені. Самотній пенсіонер вісімдесят років зможе купити теплий одяг, ліки, можливо, зимові черевики. Опікун дитини-сироти зможе одягнути дитину на зиму, купити ліки, якщо треба. Це реальна допомога, хоч і одноразова.
Важливо розуміти, це не заміна пенсії, не щомісячна виплата, це одноразова додаткова підтримка на зимовий період. Ще один момент, який варто знати. Крім програми «Тепла зима» на шість тисяч п'ятсот, діє загальна програма «Зимова підтримка». За нею всі українці можуть отримати тисячу гривень одноразово. Подавати заявки можна з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заявка через Дію або на Укрпошті. Тисячу гривень можна витратити на комунальні послуги, ліки, книжки або передати на підтримку Зе Се У. Отже, якщо ви підпадаєте під програму «Тепла зима», можете отримати і шість тисяч п'ятсот, і тисячу, разом сім тисяч п'ятсот гривень. Якщо не підпадаєте під вразливі категорії, можете отримати тисячу за загальною програмою. Головне не забути подати заявку з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня. Ще одна важлива інформація для деяких пенсіонерів. Якщо ви пенсіонер і живете за кордоном або залишаєтеся на тимчасово окупованій території,
До тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року треба пройти ідентифікацію. Інакше з першого січня дві тисячі двадцять шостого року виплату пенсії зупинять. Як пройти ідентифікацію? Через Дію з електронним підписом, або через відеозв'язок з пенсійним фондом, або особисто в будь-якому відділенні П Ф У чи банку, де ви отримуєте пенсію. Це окрема тема, але дуже важлива. Не проігноруйте це, якщо стосується вас або ваших близьких. Підсумуємо всю інформацію. Програма «Тепла зима» шість тисяч п'ятсот гривень одноразово. Хто отримає? Самотні пенсіонери вісімдесят плюс років з надбавкою на догляд, діти під опікою або піклуванням, діти з малозабезпечених сімей до вісімнадцяти років, В П О з інвалідністю першої групи, діти в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. Коли? Початок грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як? Автоматично на Дія-картку або, можливо, на Укрпошту. Що робити? Нічого, якщо підпадаєте, гроші прийдуть самі. Головне мати Дія-картку.
Не прийшло до сімнадцятого грудня – подати заяву в пенсійний фонд. На що витратити? Одяг, взуття, лікарські засоби. Тільки в магазинах з відповідним кодом. За сто вісімдесят днів. Додатково всі українці можуть отримати тисячу гривень за програмою «Зимова підтримка». Заявки з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня. Це корисна інформація, можливо, саме для вас, або для ваших батьків, бабусь, дідусів. Можливо, ви знаєте сусідку вісімдесят років, яка отримує надбавку на догляд. Розкажіть їй про цю програму, можливо, вона не знає. Або у вас є знайомі опікуни дітей-сиріт. Поділіться інформацією. шість тисяч п'ятсот – непогана допомога для тих, хто її потребує. Головне, щоб люди знали про неї. Пишіть у коментарях, чи підпадаєте ви під цю програму, чи знаєте когось, хто підпадає. Лайк, якщо інформація була корисною, щоб більше людей її побачили. Підписка, щоб не пропускати важливі новини про виплати, допомоги, соціальний захист. Телеграм-канал в описі, там пишемо оперативно про всі нові програми та виплати. Поділіться цим відео з тими, кому може бути корисно, особливо з літніми людьми, які можуть не знати про програму.